Доброго дня! Сьогодні мій чоловік покаже вам перевірений рецепт моркви по-корейськи, тому обов'язково спробуйте приготувати. Для цього нам знадобиться 1 кг моркви, її потрібно натерти на спеціальній терці. Ось такими смужками має получитись наша морква. Додаємо 4 столових ложки оцету. Далі додаємо пів стакана олії, приблизно 125 мл, 3 столових ложки цукру, 1 чайну ложку чорного молотого перцю. Обов'язково додаємо мелений коріандр. Я кидаю 1 чайну ложечку, можна й трохи більше, так як він задає аромат для нашої моркви. 5 зубчиків чеснику натираємо на мілкій терці, додаємо сіль по смаку і ретельно перемішуємо. Моя порада перемішувати руками, так як ложкою не дуже зручно. Ось така смачна і ароматна морква по-корейськи у нас получається. Обов'язково спробуйте. Всім смачного!